Слушай, э, мне кажется, война-то не с Украиной идет ведь. А с кем? Ну, с НАТО. Лет 15, наверное. Не смог договориться с американцами и с НАТО. Про что здесь. О а чем толкую? Да, я вот только недавно подключился. хочется вообще просто пообщаться с людьми, э, не знаю, там, э, с Украиной, с ребятами. Я спілкуюсь а? на тему війни і політики. А? Я спілкуюсь на тему війни і політики. Ну, тема війни, ну, так собі. Хто війні, Росія чи Україна? Що ти? Хто винен війні, Росія чи Україна? М -м -м. Не знаю, не можу сказати. А, Україна винна війні? ні? Що? Україна винна. Ты говори по-русски. Чи... Нормально попросиш то якщо ти мене нормально попросиш то буду говорить. Говори, пожалуйста, по-русски. Окей. Хто виноват в війні Росія чи Україна Мені здається И с той, и с той стороны есть косяки свои. А, и, ну, и хочу, с той, и с той стороны есть косяки. Какие косяки есть у России? Наверное, из-за того, что надо было сразу, короче, в Киеве были, вот косяк. Вы в Киеве не были? Были. Вы Бригада не были, вы под, вы под Киевом были. Получили нет. Что нет. Ну, нет, ты там был? Вот сам ты там был. Где? В Киеве был, конечно. Ну, понятно. Я вот там не был. Кстати говоря, точно красивый город. Я там хотел побывать. но не как военный, как турист, хотел там побывать. Я жду ответа: в чем виновата Россия в войне. Россия, да и... Ну, в провокациях, наверное, во я не, не вижу виноват. Россия провоцировала. И знаешь, я тебе знаешь, как сижу. Когда И, Россия честно... провоцировала? Слушай, мне кажется, война-то не с Украиной идет ведь. А с кем? Ну, с НАТО, мне так кажется. Скажи, пожалуйста, когда НАТО будет оружие поставлять на территорию Украины? Уже поставляет не не поставляют до сих пор. Да? А чем бьетесь? То, что поставляют страны, а НАТО за все время конфликта поставила только 60 тысяч тонн дизеля. Вот короче, когда я служу в армии. Я тебе так, если интересно, я расскажу. Если нет, то не расскажу. Нет, ты мне на вопрос короче... ответь а потом будем, будем смотреть, такой, интересно такой, или нет, такой, такой. в чем такой? виновата Россия в войне. Ни в чем не виноват. А уже ни в чем не виновата. Отлично. В чем виновата Украина в войне? А, с США, со всякой и там пытаться манипулировать Россией. А, скажи, пожалуйста, каким документом, какой нормой и чем вообще запрещено э, Нет, Украине с кем-то там сказал. заигрывать? Естественно, естественно не скажу, не знаю. Ну, так, ты вот сейчас задаешь вопрос: вот такой, какой нормы, каким документом? Ты понимаешь, задаешь человеку. Подожди, человека, подожди, ним, подожди, да? подожди, подожди. Я, я не тебе, не я не тебе не задал вопрос. вопрос. Я тебе конкретно О, задал я вопрос. Я ничего в чем... не на ответ. Я хочу тебе, как бы, ответить сейчас, а ты мне перебиваешь. Я тебе задал вопрос: в чем виновата э, нет, Украина? Нет. Ты мне дал утверждение. Твое утверждение должно на что-то опираться. А если ты не знаешь, на что опирается утверждение, то для чего ты мне это сказал? Вот для того, что, как я считаю, как я считаю, я тебе ответил. Ну, смотри, я, я, я говорю, я виновата мой, Россия. Подожди, я на твой вопрос должен получать каким-то документом, что ли, уже. Дюжат... Отвечаю, Ирия, смотри, и... как это выглядит. Вот я тебе говорю, виновата Россия. Виновата Россия, потому что в соответствии с резолюцией 33.14, в статье 5 четко написано, что нет ни единого оправдания для вторжения на территорию другого государства. Ага. Все, это четкий конкретный тебе ответ. И с, с ссылкой на документ. И я обоснованно угу. тебе говорю, почему виновата Россия. А то, что ты говоришь, называется твоя галлюцинация. Ну, ну ты говоришь, ну, документ на кой ссылаешься, а я считаю, что нет. То, что, что ты считаешь, должно нет. ссылаться на что-то. Ну, подожди, а по мирным жителям, в Басе, в Луганске. А... Почему а? начали? Почему начали ну, это убить? Зачем? Почему? А зачем? Ну, я же спрашиваю, почему? Ну, я не знаю, я у тебя спрашиваю, почему. Ну... Судя по твоей логике, то украинская... Не надо меня перебивать, а я, меня тебе... Да. я тебе... не перебиваю. Я тебе вопрос отдаю, ты такой себе... Эту... Еще раз, судя по твоей Че логике... Что у тебя такое? Что в руках у тебя? Что такое? Тебя вообще это колышет хотя бы как-то. У нас с тобой разговор идет. Конечно, конечно. Еще раз, конечно. судя по Че твоей у логике, руках? у нас власть руках? Украины говорю. Ты меня слышишь или нет? Вот как ты быстро. Все, надоел. Здравствуйте. Добрый вечер. Проще спокойтесь. Ну, ой, сейчас о чем только не разговаривал с чуваком. И Манчестер на этот обсудили, и Гая Рич, и этого Селлинджера. Короче, за все. А Вин. у вас что? Вина политика. А, ну понятно. Что, сколько смотрит нас сейчас? И, еще было такое предупреждение во времена существования и расцвета Лука. От английских слов кам, камера и х. Mm -hmm. вот. Что вы на обвинении? Россия что Украина? Что? Кто вынен линии? Россия чи Украина? Ну, пока побеждает Россия, я не вижу до, до чего чтобы... тут побеждает, чи не побеждает. Я, тебе питаю, я, я, винен? я не вижу предпосылок, чтобы Украина могла. Кто винен? Россию? А, винен? Так все. Кто все? В чем вина Россия? Россия, и Украина, и США, и КП. В том винна Россия. Россия в чем вина? США, в чем? Ну в чем? Ну, в том, что Путин не смог. как ни пытался, на протяжении лет 15, наверное, не смог договориться с американцами и с НАТО. А ты за кого голосовал? Что? Ты за кого голосовал на выборах? Я не за кого. А ты поддерживаешь Путина? Ну, такой, понимаешь, Путин настолько глобальная фигура, что в чем-то ты его в любом случае будешь поддерживать. Ну, ти підтримуєш його чи какого ні? Какого-то із аспектів діяльності я буду наполь. Ну, диви, твій президент, твій президент 15 років не не мог о, з кимось до домовитись. Ну, він с могам пытался. Я не знаю. Хто, Животі, хто, скажи його. мені, будь ласка, хто прикусив? А хто його дежа? Ні, я ми, ми зараз до цього прийдемо. Я ж тобі задав запитання. Я ж не проти з тобою це обсиди обговорити. Ну, Скажи мені, я, хто я так полагаю, ваші хозяева. Наші хазяї а хто наші хозяева? Ну, ну началось. Я не хочу по сотому разу все это ходить по кругу. Ну так Давай. Ти, Давай, ти, мені, ти, ти, якусь, ти ж якусь дичку тут впарюєш, я тебе її ну, запитую. Мені ж треба ну, розуміти діч, хто. Ну я кошки. от, наприклад, можу тобі сказати, ваші хозяева, то Японія, ой, Китай. От Китай це ваші прямі хазяїва, вони власники вже вашої держави. Мало того, що вони е, ліси в вас вирубують, а в себе вони не трогають. Так вони ще зараз вам всі свої машини впарюють. Е, ви все взагалі в них берете. Ви залежите від них, тому що ви їм газ продаєте, ви їм е, нафту продаєте. І, і Китай каже. Ми не хочемо брати ось по цим цінам. Ми будемо брати дешевше, а у вас немає іншого вибору, ви це робите. Тому що вони ваші хазяїва. Вони вам сказали, диви, диви яка прикольна штука. Вони вам сказали, що вони не будуть брати е, нафту та газ по такій ціні. І ви такі, ну добре. І все, і почали продавати дешевше. Так вони ваші хазяїва. Вони вам кажуть, що робити, ви робите. Як там Москвич новий. А? З чого там він зараз зробиться? А як там телефон новий ноутбук, ваш укра... російський? російського виробництва? Українського є. А ми не, ми не сваримося ні з ким. Нас вони... ми, не... ми цього не ви... ну, ніяк не скриваємо. Ми дуже мало чого там свого виробляємо. Але бачиш в чому фішка? В нас нема нафти, в нас нема газу, в нас нема золота, в нас нема алмазів. Але ми живемо з вами приблизно рівно. А як так трапило, що в твоїй державі цього, а ти бомжара? А чому ти взяв, що я бомжар? Ну, тому що я бачу твій фон. Мой що? Фон. А, фон. Ти не шариш просто за стиль. А, ну то зрозуміло. Я, я так до кого не під'єднуюсь, так у всіх такий стиль. Особливо мені подобається, коли, е, знаєш, такий є... Uh, стиль називається стоматолог. Mm. Ну, коли у, у людини зубо, зубів нема, він каже, це стиль такий. Я yeah, просто на стилі. Зуби, зуби. Не, в, te, в тебе є, так. Не, не, не сперечаюсь, в тебе є. Okay. Так, Олексій. Так, що? Так, кажу, Олексій. Ну, ти, ти считаєш, що я Олексій, да? так? Олексій, так. Алексей, откуда это выстрелы? Вот это я даже сам не знаю. Если бы ты сказал Валера, например, да, я бы еще понял бы там, ну еще что-нибудь все первый раз Угу. Ну, то, то, то. вы все <соркнул> под, и первый раз чуете. нормально. Тебе подкинули какой-то прок, которая выдает рандомные просто. Не цікаво, це я спілкуюсь на тему війни і політики іще раз. Что? Ми продовжуємо далі спілкуватися на тему війни і політики. Те, що ти там будеш зараз корчити з себе якусь там, якогось актора, ну мені це не цікавить взагалі. Ти що ти став, у тебе з дікції щось случилось, я перестав розуміти, можеш Можеш? відчетливі говорити. Отчетливі. Те ж саме, як я казав до цього, так само кажу зараз. Не, не. В якийсь момент ти почав вживати. Я перестав понимать, что ты говоришь. Ну це, напевно, в тебе там щось затекло, чи що, я не знаю. Ні, нічого не затікало, це ти реально начал жити. Продовжуємо далі. На підставі якого документу Росія напала на територію України? Ваші документи. Она вертела документи. Угу. Тому що що? Тому що ви країна дикарей, дикунів. А ви що, не разве? Ну, наведи мені приклад. А які а, а, признаки дикарей у нас? Невиконання міжнародного права. А -а -а. Ну, країна як країна, яка не може виконувати е, норми міжнародного права, вони, вони дикуни. А в міжнародне право які входять ці, скажімо, розділи? Там великі охватує? Велика кількість. По-перше, це відносини між країнами. Чого? Відносини між країнами. Що? Відносини між країнами. Ні, я не розумію. Ну, Мож це твоя проблема. По-русски ти принципіально не говориш, да? Ну, якщо ти мене попросиш про це, то я буду спілкуватися у Росії. Я я чарівне не слово скажеш, тоді буде. Волшебне Вон. слово скажеш, тоді буде. Ні, ну в цю і, і, ігру можна. Ну, диви, це моя проблема, те, що ти мене не розумієш, чи твоя. Не. Тому що я тебе розумію, я з тобою спілкуюся. Ти мене не розумієш. Тому Меня ти повинен мене попросити про це. Та я тебе розумію, але от то, що... то То моя проблема чи ні? Я розумію тобі ціл, тебе цілком. Слово проблема назвав ти. Я здесь проблему вижу. Ну mm. добре, будемо спілкуватися не, далі. Я розкажу, я... Будемо, будемо спілкуватися далі. Я виключно українською, ти виключно російською, нема питань. Я ж не проти. Якщо Та... я щось не розумію, і ти не хочеш. Я переводити. тобі все додати до того часу, поки ти не попросиш, щоб я тобі переклав, але з вивчарів. Це ж то не такое, поэтому я в це грати не буду. Мені нас Час? начхати, твоя думка. Розговорювати ж вообще. Так, ти поставив Україну. Якщо ти поставив Україну, то спілкуйся дей, зі мною. Ти, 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 на твої думки. Я говорю: ты да, зі мною розмовляєш. Ну. а ти мені відповідаєш, так это ты поставил Україну. Не отвечай на мой питання, давай-ка відповідь на мой питання. Ти що, навіщо я з тобою спілкуюсь? Я показую примітивність мозку росіянця. Якщо ти хочеш таке запитати таку сколько відповідь. У тебя, Чотири людини зараз дивляться. Ну, у... Там бабушка, бабушка, дедушка, та таке. Среди я мені дал, однаково я на твою думку з цього питання. Я спілкуюсь на тему війни і політики. Не, не. Що ще думаєш, сколько вашего? Ще раз ти мені давай, дав... давай про війну. Давай про войну. Вопрос. Ты мне много вопросов задавал, да? Я хоть идти не задам. Да. А, Че, сколько вам осталось-то еще? В каком сенсе? Что? В каком сенсе? Ну, в каком смысле, да? Я так, так. А как еще раз? А сенсея? В какому сенсе? Сенсия. Слово-то походу с английскими коровнями. Сенситис. <су> <су> ну, скажи мне, будь, скажи мне, будь ласка, как будет российское слово фамилия? Фамилия это фамилия, английская семья. А российская, российскую як как будет? А? а российская как будет? Ну, так и будет. Дивы, бачишь, також да вы, бачишь, так уж английская. Да, Я понимаю прекрасно. Давай. А, Твое да. питание, я хочу... Вопрос, да, вопрос. Давай. Че, как ты думаешь, сколько вам еще... В каком вашей... стенсе? Я же запытав. А, в каком смысле? Ну, сколько вы еще продержитесь на американском оружии? Ми протримуємося до того часу, коли Росія буде втікати на територію 90 кордонів 91-го року. Не переживай за це. Чи ти маєш якусь іншу інформацію? Ні, я просто інтереюсь. У мене інформації самі знаєш. У нас цензура, у нас же тільки Соловйов, телевізор, і все. А самі ну... шукати інформацію не в змозі, чи що? А де? W. У мене туалет во дворі, блядь, дві доски, нахуй, и там. Ну, якщо воно, ти я. перейшов на тему ідіотізму, то мені не цікаво. Я спілкуюся на нормальні <ріць> теми. <ріць> так це не я <ріць> Ти одразу сразу начал у тебе, блядь, весь твой канал. <ріць> Потому, смотреть контент Я такого раз низкого качества, которое ты делаешь, ты делаешь ну, низкопробный контент. Ты думаешь, комусь не начхаты на твою, на то, что ты зараз скажешь, как и завжди дрыгается, рже как слоняра. Если у меня 4 человека смотрят, тогда, конечно, велика вероятность, что всем насрать. Если смотрит хотя бы 400, то есть вероятность, что из этих 400. Добре, мені взагалом не цікава твоя думка. В цілому вже зрозуміло, що дорогу за російським військовим кораблем знайдеш. А на сьогодні все. С вас лайк, підписка і не забувайте ділитися цим відео. Слава Україні! Слава нашим героям!